Сьогодні у Херсоні дощить, тому учасників близько 15. Ольга Чебукіна говорить, що завжди підтримує захисників екології.
Такий образ людини, який викидає нашу планету в сміття. Це, ну, я думаю, що більше нічого не потрібно казати, тому що це так, як я бачу ситуацію на даний момент.
Стартувала хода від Херсонської обласної бібліотеки імені Гончара, бо один з відділів є організатором. Дорогою до учасників акції приєдналися студенти та викладачі гідрометеорологічного технікуму.
Ми представляємо громадську організацію «Клімат, молодь, освіта». І ми кожного року приймаємо участь у такому марші. Ну, якби вважаємо, що захищати Херсон і планету – це наш просто обов'язок.
Юлія Данилевська, співорганізаторка маршу, говорить, такий захід у Херсоні проводять втретє для того, щоб привернути увагу до проблеми зміни клімату.
Сьогоднішня акція, вона є всеукраїнською. Паралельно з Херсоном на цю акцію виходили люди в інших містах, в Києві, в Одесі, в Дніпрі, у Львові, в Вознесенську, в Миколаєві. І вона вже у Херсоні відбувається третій рік поспіль, і завжди виходило дуже багато людей. Люди, яким не байдужа доля Херсонщини, нашого регіону, нашої природи і природних ресурсів.
Завершився марш під стінами облдержадміністрації, супроводжували учасників маршу поліцейські. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.